Скільки разів візьме кріпкий мороз, стільки разів віє холодний вітер та й навіває нову верству снігу.
Зимно, ненько, студень береться.
Зле нам, донечко, йой-йой зле.
Да буде воля твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даж нам днес.
Стільки ж разів більшає біль і терпіння хворої вдови кравчихи. Сумним стогоном нарікає вона на студенний вітер і мороз, що шпарами стін дістаються до її незатопленої хати.
Ненечко дорогенька, нині святий вечір. І як би то красно і любо було, коли б ми ввечері разом пшеничку їли.
Донечка Маруся рада б у кожну хвилю своїй матінці яку-небудь полегшу вчинити. Та що ж вона годна? Заробити не піде, бо і сили у неї ще нема, а просити милостиню то таки дуже соромиться. А люди от, як люди, кожний собі рад. Чужа нужда їм не в гадці.
Дозвольте мені, ненько, у місто піти. Заставлю одіж нашого покійного батеньки. Куплю й ті ліки, що люди радили, і на вечерю дещо. І дровець принесу, я борзенько вернуся.
Та студень на дворі.
Я ваші чоботи взую, хоч великі вони, але я соломою впхаю.
Як замерзнеш, то вертайся з дороги.
Маруся вже не мучила дальше питаннями хворої матінки, тільки зробила, як думала.
Не замерзну, золотенька ненько, що мені студень?
Морозно. Навколо біліють сніги. Дерева обсипані інеєм і обліплені снігом. Нерухомі, білі, немов кришталеві, стоять вони, як у казці, і сяють самоцвітами від холодного проміння зимового сонця. Гарно і любо від того Марусі. Дитина, завжди дитина.
Йой, ти дивись нині. Як в такий мороз пташки і всяка дрібнота лісова не замерзає. Я он яка велика, а й то студно. Йой, бідненька ти моя. Давай я тебе зігрію.
От вже таки добре з полудня. В зимі який вам то день? Сюди-туди обернешся, та й уже вечоріє. Маруся вже й домів вертає. Вона рада б зозулею до неньки полетіти, тільки що крил у неї немає.
Треба поспішати, бо ніч скоро. Поперечними стежками піду, то скоріше зайду.
Тривожні думки кучугурами холодного снігу лягли на серце матері. Сніг засипав стежки, що й сліду не видно, а мороз бере дужче, ніж рано. Вітер провіває через її дірявий кожушок і неначе приліплює пекучий мороз до самого тіла, а збитошник сніг сиплеться в подерті її чоботи. Страшно Марусі в лісі. Ніч ось-ось затопить гори, які ніби навмисно зсунулись і йдуть на неї, готові в будь-який час затримати її і не пустити до хворої неньки. Та що ж, вона втомилась. Хода Марусі стає все повільнішою, дитина завжди дитина, і втома прийшла значно скоріш, ніж гадала Маруся.
Трошки спочину і піду. Швидко піду. Вже близько.
Не відпочивай. Не відпочивай, бо ніч тебе знайде в твоєму ледарстві.
Не доміркувався ґазда Марусиного безвихідного становища, не порятував. Камінне серце було у нього. Сказав і пішов далі. Марусине схлипування стає щораз тихішим. Холод для неї меншає. В її серці робиться гаряче, любо. Вона бачить перед собою неньку і хотіла б її своїм гарячим серцем нагріти.
Ненько моя, нагрійтеся теплом мого серця, а легше вам стане.
Тремтячий голос, що став виривати з її гортані, то був її плач. З оченят потекла одна велика сльоза. Студенний мороз заморозив її, перетворивши на сніжинку, а буйний вітер